Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кузів Володимир Миколайович, позивний «Генерал», старший сержант п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Народився сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Станькова Калуського району в багатодітній родині. Був найменшою дитиною. Його всі любили. Ріс веселим та енергійним хлопчиком. Дитинство і юність його були важкими. В чотири з половиною роки залишився без батька, а з дев'ятнадцяти років став круглим сиротою. Сестра Оля ділиться. Володя виріс біля мене, був енергійним, життєрадісним, слухняним, людина-душа, був мені як син. Ніколи не образив, жодного поганого слова не сказав, ніколи ні на що не скаржився, завжди казав «усе буде добре». В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році пішов у перший клас Станьківської восьмирічної школи, загальну середню освіту здобув у Верхнянській школі. Захоплювався футболом, грав за рідне село у місцевій команді, за що неодноразово був нагороджений грамотами і кубками. Навчання продовжив у Калуському вищому професійно-технічному училищі номер шість, здобув фах слюсаря з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, електромеханіка. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року був призваний на строкову службу, яку спершу проходив у місті Шепетівка, відтак його перевели у Казань. З розпадом Радянського Союзу Володимира відправили до Львова, служив зв'язковим. Після звільнення в запас їздив на сезонні роботи. Власної сім'ї не створив, тому усю свою любов віддавав племінникам. Вовчик, я завжди його так називала, розповідає племінниця Галя, бо для мене він був як тато чи старший брат, а я для нього донечкою. Від маличку він жив з нами і виховував нас. Був доброю, привітною, щирою і турботливою людиною, а ще завжди усміхненим. Володя був улюбленцем кожної компанії, легко та невимушено спілкувався з людьми, тому вони любили його. Допомагав усім, хто потребував його підтримки, був готовий віддати останню сорочку, ніколи ні на що не скаржився, не говорив, що його щось болить чи погано. Коли почалась повномасштабна війна, не чекаючи повістки, третього березня дві тисячі двадцять другого року став на захист батьківщини. У складі другого стрілецького батальйону військової частини дванадцять сорок один гідно та самовіддано служив командиром другого відділення другого взводу оперативного призначення роти оперативного призначення, оператором безпілотних літальних апаратів. За словами побратимів, Володимир був надійним товаришем, мужнім і хоробрим бійцем, щирою та справедливою людиною. Користувався авторитетом серед колег та підлеглих, намагався підтримувати високий моральний дух у відділенні, вникав у турботи оточуючих, був чесним і вимогливим по відношенню до себе та тих солдат, які йому вірили, як командиру. Та усім серцем любив свою Україну.
За старанність та розумну ініціативу нагороджений грамотою командира роти оперативного призначення стрілецького батальйону п'ятдесятого полку Василя Панкратова. Ви є живим прикладом справжньої мужності та служіння народу України, йдеться в тексті з побажанням нестримної впевненості, твердості духу та завзяття у всьому. Відважний, сміливий, звитяжний, нескорений, відданий син свого народу протистояв ворогові на полі бою до останнього. Загинув шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в результаті скиду ворожого Б П Л А у населеному пункті Гродівка Покровського району Донецької області. Йому навіки п'ятдесят два. Свій останній спочинок захисник знайшов двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року на кладовищі рідного села Станькова. Добрий і світлий спомин про Володимира Кузіва назавжди залишиться в наших серцях. Світла йому пам'ять і вічна слава.